Привіт, друзі! двадцять п'яте листопада сьогодні. З вами знову Валерій Клочок, підсумки інформаційного дня. Володимир Зеленський готовий летіти до Вашингтона і підписувати угоду, яку запропонував Дональд Трамп. Незрозуміло, правда, поки що в якому вигляді він готовий її підписувати, але про готовність візиту до Трампа на підпис заявив фактично помічник президента України Андрій Єрмак. Він про це повідомив виданню Axios. Також Україна зараз, на цю хвилину, поки я вам готував це відео, проводила переговори із росіянами в Абу-Дабі за посередництва Сполучених Штатів Америки. З української сторони був Буданов. Хто з російської, хто ж був посередником, вам обов'язково розповім. Також Росія може відкинути угоду, якщо вона не відповідатиме духу та букві Анкориджу. Таку заяву зробили з Кремля. І видання Bloomberg повідомляло про те, що Росія відкинула мирну угоду. Пізніше цю інформацію спростували. Вони її відредагували. Ну, а угоду також можуть відкинути, друзі, і в Європі, якщо там не будуть враховані її інтереси. Не в Європі, а в угоді мають бути враховані європейські інтереси. Дуже багато інтригуючих коментарів стосовно мирного плану Трампа. Давайте про все це, друзі, по порядку. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Закликаю вас до цього, тому що це важливо, як завжди говорю, для розвитку нашої YouTube-платформи україномовної. Ну і тепер давайте детальніше, друзі. Так як я вам казав, Зеленський готовий і хоче зустрітися із Трампом якомога швидше, можливо, навіть під час Дня подяки, двадцять сьомого листопада, за два дні. Ну, теоретично йому вже треба вилітати, але я думаю, що це не проблема для президента. Для того, щоб завершити спільну американсько-українську угоду щодо умов припинення війни. Наголошую, друзі, американо-українську, але це не означає, що це угода, яку підпишуть в перспективі росіяни. Оце є ключовим проблемним моментом, скажу так. Тому Зеленський каже, так, американо-українську ми готові підписувати, тим паче багато питань винесли за дужки. Зараз фактично відбувається узгодження позицій України та Росії в Абу-Дабі. Міністр армії США Ден Дрісколл, про якого я вам розповідав у вранішньому відео, нині проводить переговори з російськими чиновниками в Об'єднаних Арабських Еміратах після того, як американські переговірники досягли початкової домовленості з Україною щодо проекту мирної угоди у Женеві. Дрісколл прибув до Абу-Дабі несподівано для всіх, і для росіян, і для українців, друзі, і для нас в тому числі. І прибув він туди ще вчора, і впродовж вівторка сьогоднішнього дня проводив переговори з російськими чиновниками.
Про це офіційно повідомив його речник підполковник Джеф Толберт. Що він, власне, каже? Міністр Дрісколл та його команда вели переговори з російською делегацією щодо досягнення міцного миру в Україні. Переговори йдуть добре, і ми залишаємося оптимістами. Міністерство оборони на чолі з Дрісколлом тісно співпрацює з Білим домом та міжвідомчим зв'язком США під час просування цих переговорів, сказав Толберт. Тобто фактично зараз відбувається в онлайн-режимі консультування переговірної групи американської в Об'єднаних Арабських Еміратах під час розмови із росіянами. Дуже важливий момент. Українська ж делегація на чолі з начальником військової розвідки генералом Кирилом Будановим, пише Аксіос, також перебуває в Абу-Дабі. Дивний збіг обставин. Версія журналістів наступна. Він туди приїхав заздалегідь для того, щоб зустрічатися із російськими розвідниками. І не планували вони там обговорювати мирний план. Ну, принаймні, така версія журналістів, хоча я в неї, чесно кажучи, абсолютно не вірю. Ну, а тепер фактично Буданов очолив переговорну групу, ну, скажу так, одноосібно виконує директиви президента у переговорах із росіянами. Ну, звісно, він від цих директив відійти не може, але, ну, дуже показовий момент, як на мене. Ми його ще будемо досліджувати, друзі. Ну і також джерело, обізнане зі справою, повідомило, що керівники військової розвідки України та Росії мали зустрітися в Абу-Дабі з іншої теми. Поїздка Дрісколла до Абу-Дабі здивувала сторони та змінила початковий план. Так пишуть журналісти Axios. Американський чиновник заявив, що українці погодилися на мирну угоду, але додав, що деякі незначні деталі потрібно ще буде врегулювати. Можливо, врегулювати при зустрічі з росіянами, можливо, у Вашингтоні, але хто присутній, друзі, в Об'єднаних Арабських Еміратах? Дійсно, російська розвідка. Служба зовнішньої розвідки, її очільник Наришкін та начальник головного управління Генштабу Росії Костюков. Ну, я вам вже, певне, тут на каналі говорив про те, що Лавров коментував ці переговори і дуже обережно. Але тут готовий вам навести трішки більше деталей. Україна та США, пише Axios, погодилися, що питання, що безпосередньо не стосується миру в Україні, щодо майбутнього НАТО, європейської безпеки та відносин між США та Росією, будуть виключені із рамок обговорення. Ну тоді, відповідно, і цю угоду можна буде легко підписати Трампу і Зеленському. І продемонструвати Москві, ми готові до розмови, але проблемні питання залишаються обговорювати їх між собою. Тому, як я казав журналістам, Рубіо так легко погоджувався, відносно легко, на ті пропозиції і вимоги, які виказували щодо рамкової угоди Трампа європейці та українці. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, про якого я згадував, припустив, що якщо новий документ відхилятиметься від домовленостей, яких, на думку Путіна, той досяг із Трампом на Алясці, Росія його не прийме. Але я думаю, що домовленості досяг, та я переконаний в цьому, не Путін і Трамп, а Лавров і Трамп.
Тому що Лавров проводив переговори з Путіним, друзі. Це така деталь, про яку я вже неодноразово тут вам говорив.
И вот сейчас пауза прервана внесением этого документа. У нас он есть, но по неофициальным каналам, официально нам его не передавали, но мы готовы, естественно, как сказал президент, обсуждать конкретные формулировки, потому что там целый ряд вопросов, конечно, требует прояснения.
І також Лавров заявив, що Росія вітає початковий план США, ну, звісно, розробляли то вони разом зі США його. Ну і говорить, який ми задокументували, то, звичайно, ситуація буде принципово іншою. Ну, певне, є у них якісь внутрішні документи, американців, росіян, яким вони керуються для того, щоб. Але, швидше за все, цей документ і має назву «Мирний план Трампа», який готували Кирило Дмитрієв та Віткофф. Ну, до речі, процес підготовки цього плану вже західна преса описує максимально детально, навіть і той момент, коли до цього процесу долучився зять Трампа Кушнер. Білий дім же, друзі, прокоментував мирний процес і каже, у переговорах щодо мирного плану беруть участь і Україна, і Росія. Сторони обговорюють деякі делікатні, але непереборні деталі. Такий коментар сьогодні озвучила, точніше написала речниця Білого дому Лівіт у мережі X і пише вона таке. За останній тиждень США досягли величезного прогресу на шляху до мирної угоди, посадивши за стіл переговорів Україну та Росію. По факту так і є. Є декілька делікатних, але не непереборних, не непереборних, тобто вона вірить, що їх можна подолати, деталі, які необхідно врегулювати і які вимагатимуть подальших переговорів між Україною, Росією та США. Ну, якраз будуть переговори між Україною і Росією, а за посередництва Сполучених Штатів Америки. Добре, що Трамп повернувся до цього процесу. Ну, а також сьогодні прокоментували можливість підписання цієї угоди і європейці. Вони дуже пильно слідкують за цим, тому що намагаються домогтися того, аби в цій угоді були прописані безпекові умови для європейців, гарантії безпекові. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив про те, що Зеленський вважає, що більшість тексту мирного плану може бути прийнято. Він віртуально сьогодні виступав на засіданні коаліції охочих, каже, що Україна запропонувала деякі конструктивні зміни до мирної пропозиції і говорить дослівно наступне. Я справді вважаю, що ми рухаємося в позитивному напрямку. І сьогодні є ознаки того, що здебільшого більшість тексту, як зазначає Зеленський, каже він, можна прийняти. Коаліції, каже, потрібно також підготувати планування та фінансування майбутніх Збройних сил України, щоб вона могла захищати себе. Зараз багато пише західна преса про те, що ми погодилися на вісімсот тисяч війська. Ну, вчора звучало трішки по-іншому, що ми домагалися збільшення із шестисот до восьмисот тисяч чисельність Зе Се У. Сьогодні кажуть, що ми погодилися. Ну окей. Фіксуємо вісімсот тисяч, друзі, але тут же ж питання не лише в кількості особового складу, а й в озброєнні, тому що стосовно нього також будуть йти розмови і дискусії, і йдуть в тому числі. Ну і також Стармер зробив одну, як на мене, дуже контроверсійну заяву, цинічну, яку поширює не лише він. Мова йде про те, що план Трампа щодо завершення війни в Україні вимагатиме згоди інших країн-членів НАТО, оскільки зачіпає їхні інтереси. Так сказав Стармер, виступаючи в Палаті громад, Нижня палата британського парламенту. І про це пише видання Sky News. Виходить так, що якщо ми досягнемо угоди з росіянами, то вона не вступить в силу, поки не підпишуть її європейці, чи як? Ну, хотілося б, звісно, розуміти це. Ну, виглядає поки що так. Ну і також прем'єр-міністр Британії заявив, що союзники України прийняли рішення працювати над доопрацьованою існуючою американською версією мирного плану, а не створювати альтернативний документ, хоча вони його створили, вчора розповсюдили двадцять чотири пункти, які Росія відкинула. Ну, тобто викинула їх в кошик, сказала, ми це до уваги брати не будемо. Зробили вони чи за два дні цей план, чи він у них був, але в будь-якому випадку він не працюючий, хоча він доволі непоганий, він максималістський для українських інтересів, тому навряд чи він пройде. Ну і стосовно подальших деталей угоди почали з'являтися коментарі і від тих міжнародних організацій, структур, які будуть дотичні до цього процесу. Першою такою організацією є МАГАТЕ. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії, якого ви добре знаєте, Рафаель Гроссі, двадцять п'ятого листопада сьогодні сказав, що Запорізькій атомній електростанції знадобиться особливий статус та угода про співпрацю між Росією та Україною, якщо буде досягнуто мирної угоди. Так цитує його Guardian, але, друзі, він, попри те, що ви пишете дуже негативні і справедливі коментарі на адресу Гроссі, правий. Тому що, згідно домовленостей попередніх, ЗАЕС перейде під управління саме МАГАТЕ. Зараз ЗАЕС знаходиться на підконтрольній росіянам території. Якщо ми долучимося до процесу відновлення ЗАЕС, саме, наприклад, через відновлення Каховських ГЕС і так далі, то є попередня домовленість про те, що електроенергія, яка буде вироблятися на цій АЕС, буде п'ятдесят на п'ятдесят розділятися між, я так розумію, тимчасово окупованими територіями Росією та Україною, тому що, ну, Росії ж треба живити так звані Д Н Р, так звані Л Н Р, ну і інші регіони, які вона контролюватиме надалі, та навіть той самий Крим. А брати десь електроенергії, окрім як ЗАЕС, ну, їм буде складно десь брати багато. Зараз то вони забезпечують частково ці регіони електроенергії, але за рахунок фактично місцевих гідроелектростанцій та ТЕЦів.
Ну і тепер, друзі, трішки деталей про обстріли нічні по території Росії та України. Є хороші новини. На превеликий жаль, в Києві семеро загиблих і двадцять один постраждалий, це вже офіційні дані. Прилітало по Києву багато. Сьогодні Київ був епіцентром атаки росіян. Але й ми били по території Росії. Ну, Мінвбивства Росії, як я вам розповідав вранці, повідомило про те, що вони збили майже двісті п'ятдесят безпілотників. Найцікавішим був удар по Таганрогу, який, ймовірно, поховав, в прямому сенсі цього слова, багаторічний авіаційний проект Росії. Про це пише видання Defense Express, яке спеціалізується на військовій аналітиці. Про що, власне, повідомляють аналітики Defense Express. У ніч проти двадцять п'ятого листопада Україна атакувала російський завод у Таганрозі. Це ви вже знаєте. Цим ударом наші Зе Се У знищили відразу два літаки. Я вам писав, що це був А шістдесят і Іл сімдесят шість, але це не зовсім так. Щодо А шістдесят, він унікальний із бойовим лазером та ще один менш важливий, той самий, що Іл сімдесят шість. На супутникових знімках видно серйозні пошкодження для літака А шістдесят та ще одного борту, який раніше був ідентифікований як Іл сімдесят шість, пише Defense Express. Однак на старому супутниковому знімку добре видно опори антени, пишуть журналісти радіолокаційної станції, розташовані над крилом літака. Це чітка ознака того, що перед нами не звичайний транспортний Іл сімдесят шість, а літак дальнього радіолокаційного виявлення. Відрізнити саме А сто від попередніх моделей А п'ятдесят, А п'ятдесят У допомагає додаткова антена над кабіною пілотів. Власне, про неї йдеться мова. А сто Ел Ел багато років стояв на території заводу, про який мова йде, бо слугував, як пишуть аналітики, основним випробувальним стендом для всієї програми російської створення нового літака Д Р Л В А сто Прем'єр та модернізації старих А п'ятдесят. Ми вже свого часу знищували такі літаки, ну і ви, певне, пригадуєте, як один із них постійно злітав з території білоруського аеродрому, і кошмари у нас тривоги тривали в Україні по кілька годин. Знищення цього літака – серйозна втрата для російської програми Д Р Л В. Без нього випробування та розробка систем фактично зривається, зазначають в матеріалі. І враховуючи те, що програма А сто Прем'єр і так багато років балансувала на межі закриття, знищення лабораторії може остаточно поховати її. Росія намагалася реалізувати цей проект ще з початку двохтисячних років, але, як ви бачите, не вдалося. Тому цей удар був дуже знаковим. І добре, що нам вдалося це зробити. Ну і на рахунок удару, друзі, по столиці. Цей удар прокоментували сьогодні в повітряних силах України. Зокрема, начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат сказав, що під час масованої атаки Росії повітряні сили України показали високу ефективність роботи протиповітряної оборони. Зокрема, «Петріоти» успішно перехопили усі балістичні ракети, які летіли на столицю, включно з «Іскандерами» та ракетою «Кинжал».
Мова йде, ймовірно, про чотири ракети, три «Іскандери» та один «Кінжал». За його словами, ворог застосував дві хвилі ракетних атак, використовуючи аеробалістичні та крилаті ракети як морського, так і наземного базування. Загалом було зафіксовано минулої ночі в повітряному просторі України двадцять дві ракети та понад чотириста шістдесят безпілотників. Найбільше зазнали ураження Одеса, Чернігівщина, Сумська область, інші регіони. Особливо інтенсивно діяли безпілотники в акваторії Чорного моря. Крім того, як я вам розповідав, були зафіксовані прольоти російських дронів, і які порушували кордони Молдови та Румунії. Ну і на завершення, друзі, вам ще одна невеличка новина на рахунок Міндічгейту. За корупцію, виявляється, в Україні ніхто не забув. НАБУ пильно слідкує за тим, що відбувається. І сьогодні очільник НАБУ пан Кривонос повідомив про те, що найближчим часом будуть оголошені додаткові підозри в межах операції «Мідас». Він сказав, що вони можуть стосуватися вже не лише енергетичної сфери. Тобто він натякає, що розкрадання на державних закупівель були не лише в Енергоатомі, як то нам тут дехто розповідав. І він зазначив, що у слідства є дані, що кошти надходили й з інших напрямків. Те, про що я говорю, допоки не зламають існуючу систему державних закупівель, схема буде працювати. Приберуть одних, прийдуть інші, її осідлають і далі будуть пиляти бюджет. Але точно так не буде, я в цьому впевнений. Друзі, дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!